Доброго дня, підписчики. Тут сьогодні трошки зачистив город. Маю таку дробілку, на кардан чіпається. І сюди я закидую всякі рослини такі, що вже повиривав, перець, всяке таке о, кукурузиня, о, все перемелюю на таку січку. От в мене вже там город зачищений, буду орати. Ще тільки лишилося оцей гній вивезти туди на поле. А це отаке гружу в прицеп і буду вивозити в поле. Там розкину, приору, та й все. Що буде удобрення, тут всяка виноград обрізав, все-таки малина, всякі помідори вже від. І буду в поле вивозив. Так що такі от справи сьогодні затіяв. Так що пишіть коментарі. До нових зустрічей. Хто ще не підписався на мій канал, підписуйте. До нових зустрічей. Слава Україні!